Російські помийки, я вам казала, як вони реагують, значить, вони продовжують сіяти просто ем, повну, е, повну єрунду і по, по, повну маячню і маразм. Значить, пишуть російські РІА Новості, зокрема, вони характеризують вбивство Андрія Володимировича словом «знищення». Після вбивства екс-спікера Ради Андрія Парубія в Держагентстві російському ТАСС написали про те, що нібито він, Парубій, керував снайперами на Майдані, а в РІА Новості загибель політика охарактеризували словом «знищення». Андрій Парубій, вони нагадали, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках очолював самооборону Майдану. Але в російських помийках це артикулюється як те, що Парубій стояв за снайперами і е, е, розстрілами. Хоча ми прекрасно знаємо, що злочинні накази вбивати учасників Революції Гідності давав Янукович і кремльовська кліка. А Тьєррі Лоран Пелє, якого ТАСС е, називає французьким бізнесменом і фахівцем з геополітики, в якого після вбивства Парубія у Львові взяли вони коментарі. А хто ж як не французький бізнесмен, так званий, хоча це просто їхні помиєчні куплені експерти, заявив агентству, що стрілянина під час мітингів на Майдані нібито була організована тими самими людьми, які стояли за протестами, а снайперами керував Андрій Парубій. Ну да, он Андрій Парубій, хто ж як не він? Він так схожий був, Царство Небесне, на того, хто керує снайперами. Це жах, що вони пишуть. А це свідчить про те, що в них рильце і в пушку. РІА Новини в замітці про те, що смерть Парубія, про смерть Парубія процитували Зеленського, і що він висловився, прокоментував вбивство Андрія Володимировича і охрестили це, що Зеленський признав факт уничтоження Парубія. Це просто жах, це просто жах, що вони роблять ці пропагандисти, як вони реагують, як вони намагаються зараз всіх нас залякати, як вони, ем, очевидно, ну, різні версії слідства, ми, звісно, чекаємо на версії слідства, але те, що спадає на думку і порівнюючи, зокрема, із вбивством Ірини Фаріон дев'ятнадцятого липня минулого року, що що би не, хто б не стояв конкретно, хто б не організовував, не замовляв, не виконував без російського сліду, без їхніх елементів тут, без російського втручання, без того, що тут п'ята колона, політики, які теж проросійські, чомусь досі сидять в парламенті, часом голосують з народними депутатами від фракції «Слуга народу», зокрема, це не пояснювані все одно речі. Ці всі люди, які приводили сюди роками за криваві російські гроші, відпрацьовуючи тут російський порядок денний кремлівський, не мають тут сидіти. Вони не мають сидіти у владних структурах і органах, брати участь в голосуваннях, які вирішують долі, долю країни. Це просто аномально. Окрім того, церква їхня, яка перемальовується, перефарбовується, переходять. Да, є ті, хто визнав, хто зрозумів, кого там, можливо, є такі. Але ми ж прекрасно знаємо, що ці всі ячейки і політичні, і духовні, так би мовити, це вони так думають, що вони духовні, а насправді вони бездушні і криваві. Ви бачили, що в їх методичках писало нищити українців. Вони сидять і чекають, оці п'яті, п'яті, п'яті колони. Вони сидять і чекають на свій реванш, так би мовити. Звісно, він їм не вдасться, бо бачимо, що Росія отримує хіба що по е, одному місцю і ударами по їхніх ен пе зе активними нашими сил оборони і е, тим, що ми на фронті даємо їм відсіч, але тим не менше.